Дешева відеокамера для чайників? Звертаюся до вас, чия звітність перекочувала в YouTube і в соціальні мережі, і по суті є рекламою ваших справ. До журналістів, до працівників прес-центрів, вузів, шкіл і позашкільних навчальних закладів, і до представників багатьох інших сфер діяльності. Цей випуск допоможе вам правильно обрати недорогу портативну камеру для вашої щоденної роботи і пояснить, чому для відеозйомки не дуже годяться смартфони або годяться лише умовно. Прес-центри сьогодні є скрізь. Представник кофейні за рогом сам собі є прес-центр. Сфотографував себе смартфоном за роботою, розшарив фотку в інсту, в телеграм, фейсбук і сподівається, що до нього прийдуть клієнти, бо його сюжет простий: я і мій електрочайник. Умовні школа чи позашкільний навчальний заклад теж спілкуються з громадськістю, але їхній сюжет набагато, набагато складніший. Давайте подивимося, який саме, а потім розберемо побачене. Розбираємо побачене. Площа дійства чимала. Група або велика група людей, до кожного зі смартфоном не підійдеш. Скрізь територіальні обмеження для безпеки, є окремі місця для учасників, окремі для глядачів. Бо, наприклад, відеорозповідь йде про спортивні змагання, чи про події на сцені, або про життя школи, або закладу, де ми маємо наблизитися поглядом, вихопити деталі, а потім віддалитися і показати задній план загальний. Чередування планів дуже важливе з точки зору режисури. Адже, на відміну від статичного, динамічне відео не дає скучити глядачам і значно покращує сприйняття ними сюжету.
Події розгортаються швидко, а ми їх відеофіксуємо. Хтось зауважить, що на смартфоні є функція наближення. Ну, так-то трошечки не так, бо камера телефону не має оптичного зуму, вона просто збільшує, розтягує цифрове зображення, обрізає його, значно погіршуючи якість, внаслідок чого вилазить цифровий шум або зерно, або ще кажуть артефакти. Тож вам для естетичності і зручності відеорозповіді потрібен гнучкий інструмент, аби фільмувати різні близькі, далекі, середні плани подій, не сходячи з місця. Це відеокамера. Отже, ваш робочий інструмент, ваша ідеальна відеокамера має відповідати ряду елементарних вимог. Перше, вона має бути недорогою, не дорожчою, ніж середній смартфон. Зрештою, її можна придбати з рук. Камера потрібна невеличка, аби не обтяжувати дамську сумочку і легко ховатися в долоні. Камері потрібен шнур, щоб працювала від розетки, якщо ви знімаєте статичне довге відео десь у приміщенні. До відеокамери мусять бути портативні змінні акумулятори, яких вистачає на години роботи, якщо ви фільмуєте концерт або прес-конференцію. Отакого акумулятора китайського вистачає на дві години роботи, а оцього, який зараз на камері, на годину. Замінюється акумулятор дуже просто. Раз, два, три. Працюємо далі. Камера мусить писати відео на демократичну, розповсюджену, дешеву карту пам'яті, яку ви легко можете переставити в ноутбук для переносу на знятого для подальшого монтажу.
У камері має бути хоча б десятикратний зум, фізичний, увага, оптичний зум, аби ви могли наблизити далеке і зафільмувати його збільшеним без втрати якості. Якщо ж на камері є функція цифрового збільшення зображення, як на смартфоні, відключіть її подалі від гріха і забудьте про неї. Використовуйте тільки лише оптичний зум. Якщо на камері написано, наприклад, сорокап'ятикратне збільшення зображення, не вірте нікому з маркетологів, хто написав таке, лізьте в інструкцію, побачите, що оптично камера збільшує лише в десятеро або в восьмеро, а решта це цифрове збільшення зображення, тобто його обрізка, його кроп. Ну, навіщо вам псувати свої ж кадри? Користуйтеся тільки оптичним зумом. Приємність. Оскільки це камера, а не смартфон, то має отвір, штативне гніздо для встановлення на штатив. Коли йдеться про фільмування довгого дійства, штатив обов'язково стане в нагоді. Для маленької камери достатньо найдешевшого штативчика, бо чим дорожчий штатив, тим більшу вагу він має витримувати, а ваша камерка майже нічого не важить. На відміну від смартфонів, екранчик правильної відеокамери крутиться на всі боки, щоб ви не лягали на землю, якщо фільмуєте сюжет знизу, і піднімали за потреби над головами натовпу. А тепер про те, що наближає ваш інструмент до професійних. Відео мусить доносити до глядача емоції. Емоції продають вашу інформацію, а емоцій без голосового супроводу не буває.
Чекай! Струнко! Всім привітання гречні, щирі та Сердечні! Рій імені Олега Войтенка! Рій! Козацькій зорі!
Одне запитання швиденько. Скажіть, будь ласка, де ви проводили репетицію?
В школі! В школі!
Так, а скажіть, будь ласка, що це за така голосиста школа?
двісті п'ятдесят п'ята!
Ніхто не скаржився на те, що ви так голосно, гарно репетиції проводили?
Слухали нас. І слухали. Тільки слухали і аплодували.
Тож у портативній відеокамері мусить бути мікрофонний вхід. Я не кажу про ікс ел ер роз'єми для професійних мікрофонів. Вам, навіть для прохідного сюжету на телебаченні, достатньо звичайного трьох з половиною міліметрового mini-jack роз'єму під недорогий китайський петличний мікрофончик. Єдине що, не купуйте мікрофона за один долар, збільшіть суму хоча б у п'ятеро. І простежте, аби вхід до мікрофону, оця штучка, годився саме для камер, а не для мобільних телефонів. Аби не заморочуватися, я придбав універсальний мікрофон, де є роз'єм для входу у смартфон і одразу ж перехідник для роботи з відеокамерою. Контакти в них позолочені, це вважається ознакою якості, хоча, як ви розумієте, мова про китайське золото. Розмір відеозображення. Розмір зображення має значення. На перший погляд з ним все просто. Якщо у вас не супершвидкий комп'ютер для монтажу і ви обираєте не найдорожчу камеру чотири ка, тобто вчетверо збільшене від звичайного зображення, вам не потрібне. Для відео, орієнтованого на перегляд в інтернеті, достатньо зображення Full HD. Не ейч ді або ще щось менше, дивіться, аби вам не впарили безнадійно застарілу камеру, а Full HD. І ось тут є важливий момент. Перш ніж придбати відеокамеру, в інструкції до якої написано Full HD, і це стосується взагалі будь-якої камери, зайдіть в YouTube, наберіть назву і модель відеокамери і поруч слова бажано англійською, приклад або Cinematic. Простежте, аби запропоновані YouTube відео були розміщені звичайними користувачами, що це не реклама. Подивіться запропоновані відео на великому екрані персонального монітора, не зі смартфону, і якщо якість побаченого вас задовольнить, тільки тоді купуйте камеру. Наприклад, ось на цьому Samsung написано Full HD, і якість непогана, але вона в жодне порівняння не стає із Full HD з цієї камери Panasonic. Тут якість зображення набагато краща.
А якщо купуєте камеру з рук, простежте, аби вона не просто вмикалася, вимикалася та фокусувалася, а зверніть увагу на її загальний стан. Лінзи мають бути без подряпин. Просвітлення на лінзах, тобто хімічний склад, нанесений виробником, аби захищати від пересвітів і сонячних зайців, не стертий неуком, який протирав камеру ваткою зі спиртом. На шурупчиках не повинно бути подряпин, які вказують, що апарат розбирали. На цих же шурупчиках та на контактах не має бути слідів іржі, бо це вказує, що камеру мочили, топили, і це негативно в подальшому позначиться на її роботі. Так, відеокамеру Panasonic H C V сімсот, яку сьогодні демонструю і кадри з якої ви бачили як приклади, я придбав з рук. І вона себе у всіх відношеннях виправдала під час моєї роботи в державній організації. А оцю камеру, вона ще менша, ще легша і без мікрофонного входу я придбав лише за чотириста гривень у ломбарді. На ній мої учні отримали первинні навички роботи з відеокамерою, і вона теж себе, вважаю, виправдала. Хоча ця з усіх боків любительська камера Samsung дає відео гіршої якості, ніж Panasonic, відео з обох камер достатнє для перегляду зі смартфонів та Ютубу. Отже, шановні друзі, вітаю вас! Після почутого ви більше не чайники у відеосправі. Ви знаєте, як обрати недорогу, маленьку і достатню за всіма параметрами відеокамеру для роботи з Ютубом і соцмережами. З вами був Сергій Меркулов. Зичу вам успіхів і творчого натхнення. До наступної зустрічі! Бачите, яка ситуація? Зображення з камери Panasonic краще сприймається нами, ніж зображення з камери Samsung, ще й тому, що у ній більша і технологічно краща і дорожча матриця. Що ж таке матриця, яким чином вона впливає на сприйняття нами зображення, дивіться у наступному запропонованому відео.